Червоний плоский лишай – хронічне запальне захворювання шкіри та слизової оболонки ротової порожнини. В окремих випадках це захворювання проявляється лише в ротовій порожнині. Які основні симптоми червоного плескатого лишаю? По-перше, пацієнти скаржаться на відчуття сухості в ротовій порожнині, металевий присмак або пекучі відчуття. Неприємні відчуття посилюються під час вживання їжі. Зазвичай ці симптоми з'являються одразу або поступово. Основними чинниками розвитку червоного плоского лишаю є порушення власних аутоімунних реакцій у відповідь на вірусну інвазію, на захворювання шлунково-кишкового тракту, таких як гепатит С, виразка шлунку. І як наслідок в ротовій порожнині з'являються конусоподібні папули, які уражають слизову оболонку ротової порожнини.
В стоматологічній клініці Arbor проводять клінічний огляд, діагностику, диференційну діагностику та лікування червоного плескатого лишаю.